Генеральний штаб Зе Ес У інформує, росіянам не вдалося прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку. Так, з десяток атак противника поблизу Синьківки, Петропавлівки та Іванівки українським воїнам вдалося відбити. На Лиманському напрямку ворожої активності Генштаб не зафіксував, противник не вів наступальних дій, проте продовжив бити авіацією. Під ударом опинилося Серебрянське лісництво на Луганщині та Терни Донецької області. Загарбники проводили штурми на Бахмутському напрямку, бої точилися біля Кліщіївки, Андріївки, Богданівки, Хромового та Південного. Там наші сили оборони відбили близько десяти атак противника. На Авдіївському відтинку окупанти намагаються досягти мети оточення найбільшого міста на цьому напрямку. Успіху не мають. Наші захисники зупинили атаки російських військ на понівечену Авдіївку та населені пункти по флангах від неї. Авіаційних ударів загарбників зазнали Ласточкино, Новокалинове та Веселе. На Мар'їнській вісі наші оборонці відбили найбільшу кількість атак ворога вздовж усієї лінії фронту. Більше двадцяти штурмових дій окупантів українські військові зробили безуспішними. Противник наступав та гатив з авіації по Мар'їнці та Новомихайлівці. Окупанти також не мали успіху на Шахтарському і Запорізькому напрямках. Загарбники проводили наступальні дії в районах чотирьох населених пунктів. Проте в Запорізькій області зіткнулися зі стійкою обороною наших воїнів. На Мелітопольському напрямку триває наступальна операція Сил оборони, в рамках якої наші захисники продовжують виснажувати ворога, зменшувати кількість техніки загарбників та їх особового складу. На Херсонському напрямку армія Р Ф продовжує бити з усіх видів озброєнь, зокрема завдавати авіаударів. За минулу добу від них здригалися Республіканець, Львове та Тягинка. Натомість українські військові продовжують бити по складам і позиціям противника в тилу та вести контрбатарейну боротьбу.